Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас чудовий зимовий день. Як бачите, снігу немає, але був дощик. Вирішила я дістати свою цибулю. Це в мене цибуля кущівка або цибуля шалот, як називають, і оцінити, по-перше, стан збереження. А по-друге, хочу посадити в горщик собі на зелень в будинку. Так, і трішки розкажу вам про те, що в мене є. Загалом було у мене цього року, я саджала, минулого вже року, так, саджала я три сорти. Звісно, що назви я не знаю, тому що все мені було віддане, подароване. Ось цю мені віддала мама, вона жовтенька така, і вона одна з найкрупніших. Далі ось ці три, ну їх було, звісно, що менше, вони були змішані, тому що, бачите, по кольору вони дуже схожі. І вони були в переміжку. Це вже я їх розділила окремо кругленькі, окремо довгенькі, і не дарма. Тому що, бачите, як вони зберігаються? Якщо порівняти, то збереження круглої просто ідеальне, вона вся тверденька, а ось збереження довгої викликає певні е, сумніви. Тобто дуже багато не дуже гарно збереженої. Ось, хоча є і непогана, і бачите, за розмірами вона також трішки крупніша, ніж кругла, але збереження тому саджати буду, але, можливо, в менших кількостях, тому що, ну, таке, садити, щоб її потім <laughs> викидати, доглядати за нею не дуже хочеться. Далі маю ще кілька сортів, які до мене прийшли цього року, тобто вони будуть в мене йти на наступний сезон. Ось це один сорт від однієї людини, сусідка подарувала мені, пригостила, скажімо так. Але я бачу, що тут намішано просто все вкупі. Тут є і ось такі, вони відрізняються, тому що в основної маси таке червоненьке, а ось ці жовтенькі. І вони, бачите, де-не-де ось трапляються. Є і більш червоні, ось я знайшла такі взагалі. Зберігання м- також дуже погане. Зберігання цієї мені не подобається. Бачите, ось жовтенька, кругленька, вона краще зберігається. Не знаю, можливо, я щось відділю. Ось бачите, які є непогані екземпляри є. Це взагалі, мені здається, не, не кущівка, <laughs> але хто зна. І посаджу, можливо, знаєте, як ото саджають на вигонку, на зелену цибулю посаджу, можливо, здам, можливо, буду сама вживати, але, скоріш за все, що я цю цибулю лишати на, ну, на майбутнє не буду собі. Далі, ще одна кущівка, і вона, бачите, дуже крупненька. Це мені подар... пригостила мене тітка.
З Черкаської області. Ось, але це здається, що вона велика, тому що, бачите, вона тут, якщо її розділити, всередині, ну, також поділена на зубки, просто вона обтянута однією, скажімо так, плівкою, і здається, що ніби вона як крупна. Але збереження її досить непогане відносно ось цієї, ну, також є. Не буду тут вже нічого казати, є, але все рівно зберігається трішки краще. І купила я два. Е, не знаю, чи вони однакові, тому що, можливо, таке бути, що я їх купляла навіть в одному магазині, але в різний час. Тому я їх поки що не змішую. Е, це цибуля шалот. Прямо так і написано було, без назви, без сорту, але збереження цієї цибулі, цибулі ідеальне. Поки що жодної е, згнившої, жодної порченої я не побачила. Тому обов'язково саджатиму, і вона навіть ще не, не проростає. Тобто зберігання цієї цибулі дуже-дуже класне. Ось. Ось ця лежить. Ось цю я купувала е, відносно недавно, можливо, там місяць назад чи півтора місяці тому. А ось цю я купувала місяців е, три чи чотири навіть тому. Тому зберігається непогано, як бачите. Ось такі мої цибульки. Буду садити, але е, так, що я хотіла ще сказати. Я комусь в коментарях обіцяла відправити, е, презентувати, скажімо так, подарувати або пригостити е, цибулю, шалот. Хтось хотів її вирощувати, але я не можу знайти, кому я обіцяла. Хотіла написати, що давайте я вам відправлю, і я не можу знайти, кому я обіцяла. Якщо ви бачите це відео, будь ласка, в коментарях напишіть, що я вам обіцяла, я вам відправлю. Мені не шкода, тим більше ви бачите, в мене її є багато. Для посадки це реально забагато. Минулого року я посадила, напевно, ну ось як в цьому ящику, загальну кількість, і я її майже не використовую. Використовую лише в зеленому вигляді. А ось так їсти не готова я, напевно, з нею возитися, щоб почистити ось такі дрібненькі цибулинки. Ось є такі крупніші, але тому, будь ласочка, кому я обіцяла, напишіть мені в коментарях. Так, чи використовуєте ви кущівку? Як саме ви її використовуєте, як ви її вживаєте взимку, коли саджаєте і що ви з нею готуєте загалом? Чи подобається вона вам, чи вирощуєте ви її? Ось такі в мене є дуже багато питань з приводу цієї цибулі. До нових зустрічей на моєму каналі!